І ще на дванадцяте червня достигає дуже смачний, самий найсмачніший сорт черешні з тих, що в мене є. Але, як завжди це буває, не знаю назву. Батьки вже росте це дерево років двадцять п'ять. Тут воно, ну, гілка ця нижня в кроні щеплена в тіні, тому е, колір не такий, щоб насичений темний, а взагалі вона має дуже темний насичений колір. Дуже врожайна і така от, такі от гарні крупні плоди, і при тому, що вони дуже щільні. Дуже щільні плоди. І смак не перевершений. Є незначна кислинка. Ось такий в неї рожевий сік. Гарно набирає цукор. Поки що мені цей сорт найбільше сподобався з всіх моїх сортів. Кажуть, що це, можливо, крупноплідна сорт, ну не знаю. Ось такі от гарні черешеньки. Всім гарних врожаїв, хай щастить.